Центр Миколаєва. Заборонена стоянка і купа порушників. Тут ви не побачите Жигулі або Москвич. Усі машини значно дорожчі за 10 тисяч доларів. Ви бачите, яка машина? Вона ж дуже дорога, і вона вважає, що вона може стати. Де, де попало? Мішають частні машинки, які нагородні. Наші не мішають, ну і нагородні, які люди приїжджають бор очень неаккуратно выезжают стоянки і на стенку вправо ты мозок паркувальным на вигласам вышли місцевые доишники 5 метров здесь не при чем улица советские пешеходные зоны соответственно есть пешекозную зону на улице советские категорически запрещен даже в плане того что вы свои медицины создаете опасно другим а друзей пешепользу Результат, як то кажуть, на лице, але співробітники та її попереджають сьогодні. Просто роз'яснення наступного разу даруватимуть протоколи.